Анастасія, майбутній дизайнер, вчиться на третьому курсі одного зі столичних вишів. Дівчина каже, самореалізація, кар'єра та сім'я для неї однаково важливі. Настя впевнена, за бажання їх можна вдало поєднати.
Це реально поєднувати і виховувати дітей, любити свого чоловіка. І якщо це робити разом, то все може вийти.
Для тих, хто сумнівається, дівчина розробила макет соціальної реклами. Вона яскраво демонструє кар'єристам, від чого ті відмовляються, вибираючи тільки роботу.
Я взяла образ дитячий, як ростометр, коли маленьких діток відміряють. А от я перенесла це символічно на дорослих людей. Вони відмічають свою кар'єру. А за цей час могла б вирости вже доросла дитинка, яка б їх радувала.
А от юна дизайнерка Оксана Ільїна виявила, що в нашій країні є не тільки гендерна нерівність, а ще й професійна між жінками. Поки вивчала питання, помітила, що жінкам, які мають дітей, важче будувати кар'єру, аніж бездітним.
У мене було дві роботи. Перша з них називається «Поєднувати знову можливо». А друга робота в мене «Кар'єрні сходинки». Досліджувала це питання і побачила, що насправді після того, як жінка ввійшла у декрет, повернутися на роботу їй буває дуже важко.
Фахівці пояснюють усе через брак нормального діалогу між роботодавцем та працівником. Так, приміром, коли жінка виходить з декрету, їй важко влитися в робочий процес. У країнах Європи адаптуватися допомагають кваліфікаційні курси та соціальні групи підтримки.
Такая модель, она сейчас, ну, скажем так, приобретает все больше и больше сторонников в Европе. Проект наш, он, собственно, направлен на то, чтобы помочь Украине выработать реальные механизмы, способствующие возвращению женщин после декретного отпуска.
Європа підтримує українців, які прагнуть до європейських цінностей. Тож автори проекту сподіваються, що ЄС і надалі допомагатиме у втіленні програм. На проведення різноманітних конкурсів і тренінгів Євросоюз уже виділив 400 тисяч євро. Аліна Маслак, Олена Порошан, «Соціальний пульс».
Відкрити наші урочистості, і я хочу.